В пустині, коли Ісус Христос був, чи знав диявол, кого він спокушає? Чи знав він, що це вже є Ісус Христос, Месія, друга іпостась Пресвятої Трійці, чи знав він це? З одного боку, диявол бачив, що перед ним певна виняткова особа. Бо він бачив, що відбувалося на Йордані перед цим, коли зійшов Дух Святий у вигляді голуба і сказав: «Це син мій улюблений». Але сатана, він не розумів повністю таємниці Боговтілення. Тому і спокуси до Ісуса звучали таким чином: «Коли ти син Божий, скажи, щоби каміння стали хлібом». Це наче такий виклик і перевірка. Він ніби знає, але хоче підтвердження, тобто хоче змусити Ісуса себе виявити. Диявол, він сам не є всезнаючим, як Бог. Він спостерігає, він е, здогадується, він е, так бачить по наших реакціях, як нам той гріх подобається, не подобається взаємному, так? Але от таємницю втілення, ось, що Бог став людиною, він до кінця він не розумів. Ось, е, тому що він творіння Боже, в якійсь мірі колись це був добрий ангел. От, тому спокуси в пустелі були його такою осо- спробою е, виявити, чи справді Ісус є Сином Божим е, в такому божественному сенсі. Лише хрест, хрест і Воскресіння стало явним таким прикладом, що Ісус, е, Він є Месія, і Він є вічний Бог, і який дійсно переміг смерть і гріх. Тобто багато вже до Ісуса Христа було пророків, які постилися. Пророк Мойсей, який був в пустині, і там диявол спокушав його. Ось, пророк Ілія, який був, також спостився, і його спокушали. Іван Хреститель, ось, і також його спокушали, так, ось він також постився. І тут Ісус Христос. І тому його, так диявол думає, ну, це один із пророків, чи це є сам Бог? А дійсно Бог доказав всім нам, що Він є переможцем смерті і переможцем гріха.